Зараз буде руханка. Також запрошуємо всіх присутніх до цієї руханки.
Дарувати позитивний настрій діткам вже стало традицією для буковинської поліції, але сьогоднішній формат унікальний, адже він дає можливість поєднати в дружній, неповторній, такій гарній атмосфері в одній команді і діток, і поліцейських. Я дуже дякую нашим співорганізаторам і партнерам, які допомогли в реалізації цієї ідеї. Вона дає можливість з одного боку діткам зрозуміти, що поліцейський – це їх друг, який в такій дружній атмосфері може провести з ними час, допомогти. З іншого боку, це надихає самих поліцейських досягати нових вершин, допомагати діткам, забезпечувати їхню безпеку і працювати заради їхнього спокою.
Наш захід мав на меті е, помогти перезавантажитися, побути разом у красивій локації. Ми долучили е, багато співорганізаторів нашого заходу. Ми дуже раді, що з нами поліцейські ювенальної превенції. З дітками ми співали в караоке різних патріотичних українських пісень, подарунки і пригощання е, від партнерів цього заходу, громадська організація «Світ майбутнього» та Міжнародна капеланська академія, громадська організація «Капеланський патруль».
Вони відвідали наше поле, побачили величезні об'єми ем, цвітіння півоній, е, наскільки вони гарно і в великих масштабах цвітуть. І сьогодні у нас була така, можна сказати, виховна робота і освітня робота. Ми зробили з ними такі мотиваційні розмови, ми з ними зробили таку патріотичну зарядку. У них було таке, можна сказати, повноцінне свято. Свято в квітах, свято в півоніях.
Мені сьогодні дуже понравилось, як була з нами разом поліція, як ми гралися, співали, фоткалися, подарунки нам давали.
Дуже сподобалось тут, я б хотіла ще тут побувати. Слава Україні!